Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ми живемо у світі швидких рішень, поверхневих емоцій і коротких духовних історій. Віра стає частиною, можливо, іміджу, а церква може стати середовищем для самореалізації, а не місця зустрічі з Богом. Друзі, іноді навіть саме церковне середовище хворіє на ту ж саму легкість, коли важливіше, як ти виглядаєш, ніж важливіше те, у що ти віриш.
Сьогодні поговоримо про те, чому зерно віри так часто не пускає коріння, про фальшиве відчуття духовності, про спільноти без глибини і про те, що означає повернутися до справжнього авторитету, до Бога, який говорить не лише у притчах, а й в тиші серця.
З нами сьогодні, друзі, пастор Микола Шпильчук, і ми спробуємо розібратися, як не загубити глибину істини в часи, коли навіть духовність може ставати отим самим таким популярним трендом. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня.
Притча про сіяча – одна така з найвідоміших і найулюбленіших притч у Євангелії. Як ви самі її сприймаєте? Що, на вашу думку, робить цю притчу історією поза часом, цікавою для різних поколінь віруючих?
Дякую за запитання. Притча про сіяча – це, можу сказати, моя одна з улюблених притч. І я думаю, чому вона не втратила своєї актуальності сьогодні, того, що по великому рахунку люди, які були в той час, коли Христос сказав цю притчу, і сьогодні нічим особливим не відрізняються. Може, дійсно помінялися якісь зовнішні обставини, які навколо нас, але по великому рахунку все залишилося подібним до того часу, тому ті істини, які Христос відкривав в цій притчі для тих людей, вони, я переконаний, абсолютно не менш актуальні сьогодні для кожного з нас.
От коли ми слухаємо цю притчу, уява чогось фокусується на зернах і долі, яка їх спіткала, так? Ми знаємо, впало на битий шлях, або ж між терня, дало гарний врожай, або засохло між камінням. Відразу уявляється життя людини, ніби то це нас терня глушить, або ми приносимо гарний плід. Є питання тоді до сіяча. Навіщо кидати зерна в непридатному місці? Можливо, ви допоможете нам в цьому розібратися з цим символізмом притчі. Хто тут хто?
Дякую. Дійсно, от коли ми читаємо цю притчу, ну, я її не раз, може, не один десяток разів вже перечитав. Звичайно, зосереджуємося на видах ґрунту, куди насіння паде, який з того результат. Але ви знаєте, от одного разу, коли я почав досліджувати цю притчу в контексті слави Божої, я так називаю мій принцип дослідження Слова Божого, це чому я звертаю увагу саме тут на те, який Бог відкривається нам в тім чи іншій історії, от в даному випадку притчі, то я для себе зробив таке відкриття, що Бог для мене тут відкривається, як Бог, який щедрий і готовий розсівати зерна істини своєї з надією, певністю на те, що обов'язково це зерно, яке впаде на землю, воно принесе плід, воно зробить свою оту дію, бо написано в Слові Божому, що Слово Боже живе та діяльне. І ось це зерно, як на мене, отут це символ того слова, яке Господь і посилає в цій притчі, розсіває в цій притчі на тих, хто готовий, а може навіть і не готовий сьогодні прийняти його в своє серце, щоб принести цей плід. Тому, як на мене, ця притча головну увагу звертає саме на сіяча. Для мене це Бог, це Творець, це Спаситель, який хоче, щоб був спасений кожен, кого торкнеться Слово Боже.
А давайте зараз особливу увагу звернемо саме на кам'янистий ґрунт, де паросток так з'являється швидко, але так само швидко гине, зустрівши випробування. Як ви можете пояснити цей образ сьогодні, які риси духовного життя сучасних християн він може описувати?
Як на мене, це люди, які шукають захоплення, задоволення будь-чому, для себе, якогось чогось, вони очікують чогось особливого по відношенню до себе. І ось коли вони слухають Слово Боже, а Слово Боже приносить радість, приносить тіху, приносить надію в цьому такому важкому світі зла і гріха, труднощів, переживань, людина захоплюється цим. Але коли вона приходить з бажанням отримати чисто егоїстично, задовольнити свої якісь егоїстичні потреби, дуже швидко може настати той момент, коли потрібно з свого боку якісь рішення приймати, якісь дії, тобто реагувати. Слово Боже, воно не просто звучить для слухати його, воно закликає нас до певних дій. І от коли людина цього не робить, настає такий момент, що вона просто розчаровується, бо воно не приносить їй задоволення, радості в житті. І ось тут тоді вона ніби схопила це все, прийняла це, бажає підніматися, а тут зразу і затухає. Ось в такому випадку і стається ця подія.
Миколо, а можемо ми розглядати от цілу церкву, а не тільки окрему людину, як от таке середовище, той самий ґрунт, та, де люди приходять, залишаються через атмосферу, спільноту, можливо, стиль служіння або ж якесь спілкування. Коли церква стає оцим комфортним середовищем, це, на вашу думку, добре чи погано? І, можливо, якісь ви вбачаєте в цьому ризики?
Так, це може бути в цьому причина. Хоча варто сказати, я вважаю цю річ, про яку ви тільки що сказали, дійсно церква має стати отим середовищем, де на першах, можна, якщо так сказати, да, на початках, якщо, вибачте, може слово ось так, дійсно людина має відчути атмосферу прийняття, атмосферу те, що її готові визнати, атмосферу, яка дозволяє людині відчувати себе вільно і спокійно. Чому? Тому що в цьому світі, знаєте, мабуть, кожен переживає такий десь тиск, навіть, може, не спеціальний, який відбувається з боку тих, хто живе поруч, але принцип світу, розумієте? От його принцип світу полягає в тому, що кожен шукає задоволення для себе. І ось це створює таку напругу в відносинах. А коли приходить в церкву, я вважаю, що так і має бути. Має бути створена атмосфера, де людина має перебувати в такому, знаєте, затишку, отримати мир, отримати задоволення, десь визнання. Це дуже важливо для людини. Але тут, як ви сказали, це може бути і проблемою. Коли ми залишаємося ось тільки на цьому рівні, ми шукаємо, знову-таки повторюю десь відповідь на попереднє запитання, коли ми шукаємо задоволення тільки для себе. Розумієте, от я прийшов в церкву, свій власний розкажу досвід, прийшов в церкву, на мене звернули увагу, мене підтримали, мені дали якусь реальну таку емоційну підтримку, моральну, духовну підтримку. Що потім має статися? Має статися те, що я повинен зрозуміти. Коли я прийшов, звернули увагу на мене, то тоді завтра хтось інший прийде, а хто це буде робити? Я маю стати таким. Я маю, тобто, оце споживацьке таке життя, це от негативний момент, який може проявитися в житті, і в тому числі і в житті церкви.
Угу.
Я маю не тільки приймати, я маю бути готовим віддавати.
А ось іноді, а можливо навіть часто у церковному житті з'являється от багато зовнішнього, але мало глибинного сенсу. Як визначити момент, коли служіння втрачає цю глибину, за якими, можливо, ознаками це можна побачити?
Дякую за запитання. Я думаю, воно є логічним продовженням от мого відповіді, яку я сказав от тільки що. Коли церква, коли люди зосереджені на задоволенні своїх потреб, своїх задоволень, вони не цікавляться тим, що живе хтось поруч, і немає того, що вони отримали. Вони вважають, що вони прийшли до Бога, вони якби вважають, що вони отримали те, що очікували, і тепер Вони якби користуються цими благами, цією перевагою і стають байдужими до тих, хто поруч. І от тут ця межа, знаєте, от тоді, коли ти привик або налаштовуєш себе тільки для того, щоб споживати, а не віддавати. Тут і ну, якби втрачається глибинний зміст, тому що, дивіться, приклад Ісуса Христа. Він прийшов, щоб віддавати. Ми читаємо в Слові Божому, да, я прийшов, щоб послужити. І в кінцевому результаті і душу свою віддати за тих, кого прийшов спасти. Оце принцип, яким ми маємо користуватися, коли ми приймаємо блага Слова Божого, істини і життя, яке пропонує нам Господь.
Миколо, дуже дякую.
Надихайся голосом надії. Radio Golos Nadii. Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, повертаємось до розмови. Нагадаю, у нас сьогодні в гостях священнослужитель Микола Шпильчук, і ми розмовляємо про притчу про сіяча. Пане Миколо, давайте повернемось до питання про те, навіщо ж все ж таки сіяч так необережно сіє зерно правди, якщо воно потрапляє в несприятливий ґрунт. От скажіть, будь ласка, що має змінитися практично, щоб віра людини, яка зазнала невдачі в духовній практиці, стала глибинною, а не справою настрою або ж якоїсь вигоди?
Ну, читаючи притчу, я бачу тут наступний момент. Господь, який сіє оце насіння, він мудрий Бог, і Бог, який знає все від початку до кінця. І тому в цій притчі Христос, як на мене, робить своєрідний заклик. І от ми читали, да? А котре впало на добрий ґрунт, то принесло в 30, 60 і 100. Іншими словами, Бог сьогодні, звертаючись цією притчу до сучасників наших, до людей 21 століття, він робить такий, знаєте, запрошення, заклик такий, спонукання. Друзі, є шанс, є можливість. Навіть якщо ви вчора впали, у вас щось не вийшло, ви втратили віру, ви розчарувалися, є можливість знову повернутися і прийняти оце слово, прийняти слово, щоб воно зробило переміну у вашому розумі. Я впевнений, що оце слово Боже, яке звучить, можна сказати, це є Божа благодать, оця роса, яка паде на землю ґрунту
будь-якого і може пом'якшити його. Тільки б людина усвідомила це і зробила крок назустріч Господу. Та, ми не можемо це в буквальному розумінні, як на мене, ну, говорити про те, тому що ви скажете, ну як ґрунт може йти десь, рухатися, мінятися. Тут то й справа в тому, що якщо в нас щось не вийшло, ми маємо знову прийти до Господа і дозволити йому. Ось ґрунт, сіяч, він має силу, да, перед тим, як сіяти зерно, він має силу і знає, як зробити так, щоб ґрунт приготувати, щоб він був придатний для того, щоб прийняти це зерно, прорости і принести плід.
А от що ви як пастор можете порекомендувати людині для ефективного такого духовного укорінення? Які рішення чи звички, можливо, християнина найбільше впливають на зрілість віри?
Я думаю, можна визначити декілька моментів з цього приводу. Ну, насамперед, як на мене, це молитва. Це Божий подарунок, коли я можу спілкуватися з Богом і розказувати йому всі свої сердечні переживання і проблеми. Сам Христос каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. Ось я обтяжений гріхом, я обтяжений проблемами, навіть духовним десь розчаруваннями. Прийдімо до Ісуса. Ми можемо відкрито з Ним спілкуватися, задавати запитання. Ми читаємо з вами в Слові Божому, наприклад, в книзі Йова, він задавав запитання. Бог той, хто чекає нас, коли ми будемо йти до Нього, будемо звертатися, будемо спілкуватися. Він як батько чекає свого сина, щоб прийшов і поспілкувався. Другий момент – це дослідження слова. От це зерно, щоб воно впало на серце, знаєте, ним потрібно захоплюватися, як на мене, досліджувати його, пізнавати, що Бог бажає зробити через це слово особисто в моєму житті. Воно має силу. І я знаю багато досвідів, коли Слово Боже змінювало людей, кардинально змінювало людей і піднімало навіть тоді, коли вони духовно слабли. Ну і третій момент. Я вважаю оцей принцип, щоб ми не стали, знаєте, споживачами, отак, про що ми говорили з вами трохи раніше, приймаючи Божу істину, нам потрібно її практикувати, по-перше, в своєму особистому житті, а по-друге, ділитися нею. Я зараз скажу, що я маю на увазі. Ділитися практичною істиною для тих, хто поруч. Іншими словами, служити для людей. І при цьому служінні десь може бути така можливість, вона обов'язково тоді з'явиться, розказати, чому ви це робите, що це зробив в вашому серці Бог, вашу ту переміну, ви зможете про цю переміну, яка сталася в вашому житті, потім розказати тим, кому ви будете служити. І я впевнений, що це однозначно утвердить людину в істині, дасть їй таку особливу близькість з Богом, відчуття його присутності.
Миколо, а наостанок, що б ви могли порадити тим, хто, наприклад, відчуває, що от моя віра поверхнева, та я швидко згасаю. Бути вірним до кінця – це не про мене. Що б ви могли порадити?
Ну, я думаю, з притчі є чудовий приклад. Знаєте, коли ти бачиш, що ґрунт твердий, та? Якщо моя віра така поверхнева, це означає, що ґрунт мого серця не розпрацьований. Тобто потрібно над цим працювати, дозволяти Богові зм'якшувати ґрунт мого серця. Знову таки, оце ті речі, про які я вам казав, і головне в цьому моменті не зупинятися. Не зупинятися. Чому? Тому що в світі йде велика боротьба за наше серце, от за цей ґрунт м'який, придатний до прийняття Слова Божого. Є ворог Божий і людей, диявол сатана, який зацікавлений в тому, щоб зробити все можливе, щоб навіть то насіння, яке буде посіяне, воно не проникло в ґрунт. Більше того, щоб не проросло і не принесло плоду. Тому з вірою в Господа, дивлячись на оцю притчу, що Бог наш наскільки щедрий, що Він готовий сьогодні сіяти зерно, здається, ну, взагалі без, ну, на твердий ґрунт, закономірно розуміючи, що там нічого не може прорости. Але якщо Бог сіє, це означає, що Він має впевненість, Він має надію, і це можливо і в нашому житті. Хай добрий Бог всіх нас в цьому благословить.
Дякуємо вам, Микола, за щиру змістовну розмову. Бажаємо вам Божих благословінь і до побачення.
Всього найкращого, Божих благословень вам і вашим слухачам.
Дякуємо.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.